Страва називається е, квашена капуста тушена з кнедлями. Почнемо готувати з того, що закладаємо наше м'яско і капусточку. Нашинкуємо ще молоденьку капусточку та поставимо готуватися. Чекаємо, поки закипить. Ну, а поки готується наша капусточка, ми приготуємо тісто для кнедлів. Беремо яєчко і борошно, скільки візьме тістечко наше. Ось таке в нас вийшло тістечко, не липне до рук, м'ягеньке. Натремо морквочку, цибульку для підсмажки. Викладаємо наше сальце, додамо уже нашу цибульку. І нехай вона на сковорідці трохи потушкується. Додамо його до нашої капусточки. Качаємо таку ковбаску довільну будь-якої форми і ріжемо. Водичка закипіла, акуратненько їх кидаємо. Кнедлі наші вже зварилися, і можна їх додати до нашої тушкованої капусточки. Нехай вам смакує!